За 3 місяці я позбулася висипань, які мене турбували ще зі школи, і ось як я це зробила. Так, у далекому 2018 році я ходила до дерматологів, вони мені випалювали мої висипання холодним азотом, я отримала шрами, це було боляче, але такого позитивного результату я так і не отримала. Тоді я почала глибше вивчати, в чому взагалі причина, і дізналася, що причина практично всіх висипань на шкірі – це збій саме всередині організму, і зовні якось впливати на це ну просто немає сенсу. Перший місяць я розвантажувала та покращувала роботу видільних органів. Так, робота печінки, нирок, кишечника дуже важлива. Другий місяць – це очищення від грибів та паразитів саме завдяки програмам на основі натуральних гірких трав. Тобто ці гіркі трави плюс обмеження по харчуванню дали крутий результат, і я вже в перші тижні почала бачити певні зміни. І третій місяць – це очищення кишечника. Так, це доволі така складна програма, але саме після неї я вже побачила на своїх руках повністю чисту шкіру. Плюс, як бонусом за ці 3 місяці я отримала ще кращий, міцніший імунітет, комфортне травлення, я можу нормально коригувати свою вагу, не маю проблем зі шкірою, є купа енергії і позбулася набряків. З того часу минуло років 5, а висипання до мене так і не вертаються. Тож я залюбки допоможу вам, поділюся своїм досвідом та розповім, які конкретно продукти я вживала. Тож пиши мені в Інстаграм або в Телеграм за консультацією.